Уяви, що пізно ввечері ти сидиш удома один, десь удалині чути шум вітру, і раптом
Будь ласка, впусти нас.
ти підходиш і бачиш дітей, вони виглядають нормально, але щось не так. Їхні очі, вони повністю чорні, вони просяться увійти, і всередині тебе піднімається паніка. Діти з чорними очима – це реальність чи містифікація? Чому ті, хто впускає їх, більше не повертаються колишніми? Сьогодні ми розберемось, але попереджаю, після цього відео ти більше ніколи не почуватимешся у безпеці.
Перший випадок зустрічі з дітьми з чорними очима стався в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Американський журналіст Брайан Беттел писав, що одного вечора у своєму авто він помітив двох дітей. Вони просили підвезти їх додому. Але коли він глянув їм в очі, всередині щось підказало: не впускай їх. З того часу з'явилося сотні подібних історій. Люди кажуть, що діти стукають у двері вночі, просять увійти, кажуть, що їм холодно або що їм потрібно зателефонувати, але коли їм відмовляють, вони просто зникають у темряві.
Згідно з описами, діти з чорними очима завжди мають спільні риси: повністю чорні очі, без білків, одяг, який здається старомодний або не відповідає сучасності. Вони говорять дивними старомодними фразами. Їхні голоси викликають паніку та страх. Вони завжди просять дозволу увійти до будинку, до машини, ніби вони не можуть потрапити туди без запрошення. Один чоловік розповідав, що впустив двох таких дітей у будинок. Після цього він і його дружина тяжко захворіли. Випадковість? Які ж існують пояснення цього феномену? Серед найбільш фантастичних це паранормальні явища. Прихильники містики вважають, що це демони або духи, які приймають вигляд дітей, щоб проникнути у світ людей. Позаземне походження. Деякі дослідники аномальних явищ припускають, що діти з чорними очима можуть бути прибульцями або результатом генетичних експериментів. До більш наукових версій: колективна істерія. Схожі історії можуть передаватись через медіа чи інтернет, викликаючи ефект масового психозу, коли люди починають вірити в щось, чого не існує. Сонний параліч. Під час пробудження мозок може створювати реалістичні галюцинації. Люди в такому стані часто бачать моторошні постаті та відчувають страх, що пояснює деякі свідчення. Так от, діти з чорними очима – це міська легенда чи щось більше? Чи є в цих історіях раціональне зерно? Пишіть у коментарях, і чи стикалися ви з подібним. І не забудьте, якщо вночі хтось постукає у двері, двічі подумайте, перш ніж відчиняти.